В останній день роботи головою Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв розповів журналістам про результати своєї діяльності. Посадовець очолював область з одинадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За його керівництва будували та ремонтували школи, дитячі садки, спортивні зали, амбулаторії. Було відремонтовано понад сто кілометрів доріг, зросли обсяги прямих іноземних інвестицій в область. Виконувати обов'язки голови Херсонської облдержадміністрації наразі буде один із заступників Гусєва Сергій Козир. Він займатиметься проектами, які почав сьогодні ще очільник області, зокрема мостопереходом.
Президент вимагає виконання його доручення по будівництву мосту переходу. І він оцінить роботу Сергія В'ячеславовича і нашої команди в рамках реалізації цього важливого завдання. Повторюсь, що він доручив мені і далі його координувати, я буду регулярно приїжджати і всіляко допомагати на рівні уряду, депутатів, Офісу президента, щоб цей проект було реалізовано.
Як відомо, Юрія Гусєва призначили генеральним директором «Укроборонпрому». Він займатиметься трансформацією держконцерну для більш якісної обороноздатності України.
Першими є рішення щодо підготовки пропозицій Верховному головнокомандувачу президенту України щодо проведення окремого засідання ер ен бе о, присвяченого оборонно-промисловому комплексу і трансформації Укроборонпрому. І також ми почали підготовку до засідання Наглядової ради Укроборонпрому, на якому, зокрема, плануємо затвердити питання, які стосуються аудиту. Для мене це теж важливі питання подальшого, подальшої трансформації Укроборонпрому.
Наостанок Юрій Гусєв побажав усім, незважаючи ні на що, бачити більше позитиву, якого в області і так чимало. Детальніше у понеділок у новинах телеканалу «ТВій ПЛЮС».